Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитись таро прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І у нас на черзі йдуть повітряні знаки зодіаку. Це в сонці, в місяці або в асценденті, близнюки, терези і водолії. Якщо ви в сонці, місяці або асценденті цей знак, залишайтеся, будемо дивитись ваш прогноз. Уже на каналі вийшло для вогняних знаків і для земних. Якщо у вас вогняний чи земний знак, будь ласка, можете дивитися ці відео. Так, дивимось, настраємося на себе. Я дивлюсь, прогноз називається дванадцять домів гороскопу на всі сфери життя. Так, дивимося. Перший дім Овна, що тут у вас буде? Другий тілець, третій близнюки, четвертий дім раки, п'ятий дім леви, шостий діви. Я все буду пояснювати так, щоб посунемо, щоб гарненько було, що який дім знака зодіаку за що відповідає, да? Що в цьому домі вас чекає. Так, терези, сьомий дім, так, скорпіончики, дім скорпіончиків, це восьмий дім, дев'ятий дім. Може, я вас плутаю, що називаю знаки зодіака. Так, десятий дім, одинадцятий і дванадцятий дім рибок. Так, поганенько видно, да? Я буду потрошки переставляти, мабуть. О. Так, настраюйтесь на себе, дивимося, як пройде ваш рік, це пікові якісь ситуації. Якщо щось буде не дуже добре, не лякайтесь. <coughs> Ой, перепрошую. Тому знаєте, що ці ситуації такі приходящі, уходящі, да? Це, це ми дивимося якісь пікові моменти. Так. Дім Овнів, перший дім, ви як особистість в двадцять п'ятому році. Дивіться, да? Дев'ятка мечів показує якісь великі переживання, а десятка пентаклів показує підтримку. Тобто, знаєте, це все надумано. Ніби все непогано у вашому житті, є якась підтримка, є люди близькі, но коли всі лягають спати, да, на вас якось, якась така грустінка находить.
Ви щось можете згадувати, десь можете бути розчаровані в минулих своїх виборах, да, діях. Але це добре, дев'ятка мечів, ще лишилася десятка, і ви вийдете з цього стану. Ще трошки лишилось. Да? Ну, в будь-якому випадку тут показано, що це все надумано, тому що є, є навколо вас е, хороші люди, підтримка, гроші, да, по десятці пентаклів може бути. Є переживання у вас, але е, такої підстави для цих переживань поки що не видно. Так, давайте дивитись тільці. Другий дім, да? Матеріальний дім, фінансовий, ух ти. Ну, тут зміни вас чекають. Знаєте, я вам так скажу. Ви можете тут піти навіть по цим картам з якоїсь високооплачуваної роботи за покликом серця, да? Тому що зірка показує, ну, що було добре, а ви рухаєтесь кудись, від зірки ви уходите. Можливо, по фінансам ще так, по зірці, те, що довго йде, ви кудись вкладали, вкладали, вкладали гроші, да, і все, ця ситуація завершилася, і ви йдете за чимось новим. Ну, до прикладу, ви купили щось дороге, тепер ви йдете в пошуках чогось нового. Ну, фінанси тут є, звісно, по цим картам, ну, ніби це не головне, да? Це для вас це якийсь спосіб розрахунку за те, що ви хочете. А те, що ви хочете, у вас буде, розумієте? І ви за цим ідете. У вас якісь великі цілі тут, великі якісь е, плани, да? Гроші будуть і, можлива, зміна джерела доходу. Ось, ну, ще подивимося по кар'єрі, що у нас десятий дім покаже. Так, дивимося, третій дім близнюків, це соціальні зв'язки, комунікація. Ух ти, нікого не хочете тут по картам. Як так? Ви ж повітря, ви ж любите спілкування. Але ви тут не хочете. Знаєте, ніби на собі якось зосереджені, себе вивчаєте, собою займаєтесь, своїм розвитком. Ну, от, як перенасичились, можливо, в двадцять четвертому році у вас було занадто багато спілкування. Знаєте, тут по картам ніби все надоїло, всі надоїли, ви вже не дуже вірите якось людям. Вірите тільки собі і тільки в себе. Ну, у вас особисто, як особистості, багато чого буде виходити. Ну, от, ніби ви закриваєтесь від людей, отак от на двадцять п'ятий рік, або будуть такі якісь дуже яскраві моменти, да, в яких ви захочете побути наодинці. Так. Дім рака – це дім сім'ї, батьків, угу. Родичів, да? Що тут у нас карти показують? Все мутне, все несправжнє. Ой, От перестане не послухати нікого. От у вас одне якесь токсичне оточення. Хтось прям може бути такий. По місяцю це часто жіночого роду, бо це карта жіноча. От хтось може бути жіночого роду, хто от нормально не дає жити, да? Хто так, хто такий токсичний, аб'юзерний, не знаю, чи можна називати ці слова на ютубі, сподіваюсь, можна. Ну, хтось складний тут у вас в оточенні буде, і через те ви тут захочете закриватись, ховатись, бути наодинці. Якісь зміни у вас прям ідуть, знаєте, такий двадцять п'ятий рік для вас буде серйозних змін. От ви ніби тут, да, по вісімці кубків даже можна сказати, з якогось місця, де ніби зі сторони здається, що все так доволі непогано, ви це місце покидаєте і йдете щось нове. Знаєте, як люди будуть казати, боже, там такий гарний, не знаю, шлюб був, там, чи так свекруха її любить, а вона, ну, ви розумієте, що там сплошна ліцемірія, чи родичі якісь, знаєте, і так далі. Ну, тут ви від цього якось відмовляєтесь, рухаєтесь в якомусь другому напрямку. Ось так. Так, леви, да, п'ятий дім, дім левів. Задоволення, розваги, творчість. Да, ви тут щось шукаєте, тут туз пентаклів, дуже важлива карта в колоді, яка каже, що ви розвиваєтесь і ви йдете знову кудись. Ви міняєте, ну ось рік змін. Ви міняєте оточення, ви міняєте спосіб заробітку, ви міняєте свої хобі, ви вивчаєте себе по-новому, ви рухаєтесь вперед, можливо, переїзди у вас, зміна оточення, да? Ну тут такі от карти. Но ви не будете на місці сидіти, будуть, буде якийсь рух. От десь ви будете, не знаю, їздити, ходити, гуляти, пізнавати щось нове, можливо, спортом якимось займетесь. Ну, хобі у вас точно будуть, і це щось буде для вас нове. Так, здоров'я, домашні питомці, да? Що тут у нас говориться? Що більше ви будете звертати увагу на своє духовне, ментальне здоров'я, да? Питомці можуть бути по лицарю жезлів, коти, собаки, рижі, да? <laughs> Можуть бути по цим картам. Ну, взагалі, це такі захисники ваші будуть. Якщо от у вас питомці є, або от ви заведете, то це будуть такі тварини, які вас захищають, да? Які відчувають ваш ментальний стан, які не дають нікого, нікому вас образити і так далі. Ну, а по здоров'ю тут більше духовне здоров'я і багато Цьому будете увагу приділяти. І руху теж багато у вас буде. Ну, рухливий сюди якісь дороги, дороги, біг, ходьба, да, от зміни, переїзди. Це все буде впливати на вас. Прямо особливо тут такого нічого не бачу. Більше тут про ментальне, духовне здоров'я йде. Так, сьомий дім. Це у нас терези і любов, пара, шлюб. <laughs> Ну от, ви тут від чогось уходите, йдете щось нове, звільняєтесь від чогось. По цим картам може по-різному програтися, в когось навіть вагітність може програтися. Тому що тут ви вивільняєтесь і карта шута, да, ви вивільняєте дитину. Ну, може бути так. Один із варіантів прочитання цих карт. Е, якщо ви самі, ви можете з кимось познайомитись, да, можна, можете. Нові люди, нове оточення, нове знайомство може відбутися. Хто в парі, ви ніби, знаєте, як зажаті були, мовчали, терпіли. Ну, ви вискажетесь, ви все скажете. Ви, хтось прям уйде зі стосунків, чесно скажу, прям звільниться від них, а хтось просто е, полегшить ці стосунки тим, що перестане мовчати, да? Починати про себе заявляти. Ну, а в когось може програтися і дитина, да, може так бути. Ось так. Ну, давайте далі. Е, восьмий дім, дім чужих грошей і юридичних всяких е, ситуацій. Да? Тут карти говорять, що в кого юридичні питання, ви знаходите вихід, ви знаходите потрібні, потрібних людей, потрібні документи і так далі. Тут йде прорив, можливо, хтось буде оформляти щось зв'язане з транспортним засобом, може таке бути. Хтось може брати кредити теж. Для вас підходящий рік, якщо хочете, можете взяти. Головне, не по емоціям, а на щось серйозне, да? Не просто там на побутові якісь речі. Ну і якщо дивитися ці карти як карти чужих грошей, ну тут не дуже вони є. <laughs> Більше на себе розраховуйте. Тут більше про себе. Так, далі йдемо. Дальні дороги стрільці, да, дім стрільців. Філософія, релігія, да? Дивіться, що тут у нас по картам. Дальні дороги. Можливо, ваша кохана людина буде десь далеко знаходитись, можливо, спілкування по інтернету, зустрічі час від часу, да? Можливо, ви десь разом поїдете. Дальні дороги можливі, в теплі края. Карти показують, що можливі такі дороги. По імператору, знаєте, я би так сказала би, якісь тут філософії, релігії ви вряд ли будете якісь приймати чи чужі думки. Да? Ви знаєте, що ви хочете, у вас є чіткий план, є потрібні люди, і ну, ви тут не дивитесь на це.
Може ще бути, що ви будете спілкуватись, е, от як в інтернеті, да, пара, е, з кимось іншої національності, ну, кожен залишається з повагою при своїй, да, і ставиться з повагою один до одного. Ну, от так от. Йдемо далі. Десятий дім. Кар'єра, козирожки, дім козирожки. Отут у вас все, як має бути. Отут у вас уже все, що хочеш. Звісно, по цим картам тут можна сказати, що у вас може бути якийсь роман на роботі, або ви зустрінете там свого майбутнього чоловіка чи, чи дружину. Да? Ну, взагалі король Пентаклів показує от найвищу, да, висоту, ви якогось потолка прям будете добиватися, ви будете рости, ви будете змінюватись. У вас буде хороший колектив, якщо ви в колективі. Якщо самі на себе, да, тут будуть у вас замовлення, клієнти, там, не знаю, да, люди, з якими ви працюєте, підтримка. Робити свою роботу ви будете з задоволенням, вона вам буде приносити як задоволення, так і ресурси. Но тут, швидше за все, у вас буде зміна роботи цього року, тому що ви ніби підете за покликом свого серця. Тут ви будете щось міняти в своєму житті. Або в вашій роботі там підвищення, да? Ну, якісь зміни точно тут будуть відбуватись у, в, у висоту, в ріст. Ви будете тут змінюватись, рости. Нові якісь досягнення. Так, одинадцятий дім, дім друзів. Дивіться, пажи, да? І паж пентаклів, і паж жезлів. Нові люди точно будуть. Це ще дім мрій. Може бути спільні мрії з, з новими знайомими, з друзями також. Ви можете щось тут нове вивчати. Да? Ну, дивіться, у вас рік новшеств. У вас всі, всі карти такі, да? Про те, що ви йдете кудись, йдете. Нові рівні, нові люди. Вириваєте що, щось міняєте в своєму житті. Нові цілі, нові плани, нові горизонти, нові країни, міста і так далі. Да? По пажу це не такі крепкі знайомі, да, які там все життя з вами. Це можуть бути мимольотні якісь, але вони необхідні. Ну і навчання, ви щось тут будете вивчати, вивчати, вивчати. <laughs> Чомусь новому набиратись, якихось нових навиків. Так, і наші страхи, дім рибок. Ну, от на, ваші страхи — це про те, що чи правильно я роблю, що я щось тут з роботою міняю. Ви будете розсуждати по юстиції. Чи це справедливо, чи так має бути. Ніби ви захочете справедливого ставлення до вас. І через те ви тут від тих, хто несправедливо ставиться, по дияволу, да? Хто вас тут утримує вісімці мечів.
Ви будете звільнятись. Ну, страхи у вас будуть цього року. Бачили зразу, да? У вас тут в, в, в першому домі страхи йдуть. Ну, вони тут такі даремні. Да? Якщо ви цього року хочете міняти щось, професію свою міняти, міняйте. У вас тут гарні перспективи і дохід може прям вирости дуже сильно по картам. І давайте пораду для вас подивимося. Порада на двадцять п'ятий рік для вас. <laughs> Жриця, углубіться в себе, послухайте себе. Можливо, займіться езотеричними якимись навиками, хто хоче, да? Психологічними. Щось вивчайте, розвивайтесь, не спішіть приймати різких якихось таких ем, рішень. Да? Думайте, зважуйте, звертайтесь, можливо, до когось, хто може допомогти, самі вчіться себе виручати людей, да? Людям допомагати. Ну, це жриця. Жриця, вона не така нейтральна, вона бачить справжню ситуацію, а не суб'єктивну. Да? Вона дивиться об'єктивно на все. В неї немає чорного і білого. Є різні люди, є різні ситуації, і жриця це приймає і шукає вихіду. От у вас так буде. Нікого не засуджуйте, не спішіть робити якісь висновки, прислухайтесь до себе, всі відповіді про жрицю завжди говориться, да? Всередині нас, вони вже відомі. Ви вже знаєте, куди йти. Можливо, вам треба е, погляд зі сторони, щоб вам ще хтось підтвердив, можливо, ви собі будете цей погляд влаштовувати, да? Наприклад, зробите собі розклад, чи там подивитеся щось астрологічне, тобто тут же руни у нас зображені, да? Ну, от будь-який такий погляд. Будь-який інструмент, який допомагає вербалізувати психологічну, астрологічну, езотеричну картину. Да? Ось так. Тому тут ви будете прислухатися до себе, до своїх інтуїції, рухатись рік так. Ви тут перестанете дозволяти вас якось обіймали, да? Прям ви